Ось краном намагаються підняти плиту, щоб далі можна було розбирати завали і шукати людей. Рятувальники дістали тіло чоловіка з-під завалів. Зараз сюди перевели спеціальних псів, щоб шукали людей. Там також ще можуть бути під завалами люди.
7:45, мабуть, десь отакий час. Да, ми спали якраз з дружиною.
Нам воно був дуже глухий звук, чесно кажучи.
Ми навіть не чули, знаєте, ну, реакція дуже швидко, так раз і все.
Ми навіть не зрозуміли, що це наш будинок.
Ми злякалися, просто за дітей хватили в коридор, потім дружина виглядає в вікно, каже, немає першого під'їзду. Все, ми зразу вискочили, дітей до сестри відвели і потім вже ж наблюдали.
Дивлюся, що
Там машина моя згоріла вже, ну все.
поки що невідомо, але знаємо, що в тому ж
Я ж кажу, жалко, все можна встановити, людей жалко, ну тварюки, це останні тварюки.
там же ж дітки теж у тому під'їзді,
Да, і в першому під'їзді там, і, по-моєму, були і маленькі діти також.
ну, живуть з дітьми, і тут же в другому з дітками.
Це, ну, це немає слів.
Да. Не знаю, встигли вони, ні, поки що невідомо, нікого не це. Ну, тут мама молода з трьома дітками, з немовлям. Ну, я думаю, що вспіли врятуватися, бо є дітки такі, як і в нас, маленькі, мама з трьома дітками в другому під'їзді, знаю, що є. Ну, з коляскою гуляє. Бо наші дітки, я бачу, вище, так як і ми, ну, у нас третій під'їзд більш-менш, а другий, третій, ну, чи перший, другий, боже.
Другий етап.
То дуже жахливо. Дуже шкода, бо ми ж також спілкуємося, ходимо, гуляємо, всі всіх знають, ну, наші, скажімо так, люди, да?
Сподіваєтеся, що ваші там знайомі повиходили, да?
Я сподіваюся, що так, з дітьми хоча б, розумієте? Бо я знаю, що і в нас на четвертому поверсі, я думаю, теж вже її досі зняли, бабуся неходяча була. Ну, я думаю, що вже там, бо кажуть, нема вже нікого, я думаю, що її якось евакуювали.
Ось одну з нависаючих плит вдалося підняти, і зараз її вантажать в машину, щоб вивезти. І тоді буде менше ризику, що обваляться нависаючі конструкції, можна буде шукати людей під завалами. Рятувальники підняли нависаючу плиту і одразу знову спалахнула пожежа. Зараз її намагаються залити водою.
Рятувальників дуже багато, і їх прибуває ще більше.